Командор Ігронавтенко, наш флот нарешті дістався планети Енігми і готовий атакувати. Чекаємо вашого наказу. Знищити ворога!
Ти вже боронив землю, власноруч бився із прибульцями. Та настав час і тобі захопити ворожу планету в унікальному українському проекті WARSHIFT. Стань на чолі потужної армади крейсерів, винищувачів, танків, комбатних аватарів та бойових кіборгів, кожен з яких страшніший за саму смерть. Чого тільки вартий лінкор Дредноут, на борту якого ракети далекого ураження, рейкові гармати, протиповітряні системи та навіть перехоплювачі. Із таким арсеналом можна винищити пів планети. Звісно, якщо прорвешся крізь орбітальну лінію оборони. Та найкрутіша фішка гри у тому, що ти можеш взяти на себе керування будь-яким юнітом від роботів до важких винищувачів. Тобто в один клік гра перетворюється із космічної стратегії на видовищний екшен. Відчути, наскільки це круто, ми можемо просто зараз, адже WARSHIP вже вийшла у ранній доступ. А у нас вже накльовується наступний свіжак у Ігронавтах на QTV. Любиш валити ворогів довгими дрючками, приборкувати падлюк матузками та наштрикувати їх на сталеві гаки? Тоді радій, адже у Fishing Planet, симуляторі рибалки від української Angular Game, такого добра навалом. Забудь про міську метушню і занурся у карколомну рибальську пригоду по семи реально існуючим водоймам Північної Америки. Тут, на березі річки Мадвотер чи на озерах Колорадо, на тебе чекають десятки окунів, щук і форелей. Загалом понад 32 види риб. Причому кожна із них має унікальний штучний інтелект, що реагує на погоду, час, рельєф дна, температуру та силу вітру. Тож легко не буде. Але, на щастя, у тебе в рукаві близько 300 різновидів снастей, котушок, спінінгів та приманок. З них можна зібрати потрібний комплект і на кілька годин побути наодинці із природою. Або викликати друзів на дуель і потім сперечатися, хто з вас спіймав найбільшу рибину. Та головне, гра вийшла одразу із вітчизняною локалізацією. Тобто, нарешті ти почуєш, як риби мовчатимуть українською. А як набридне самому киснути на болотах, збери собі подружку у наступному свіжаку у Ігронавтах.
У майбутньому людство знищить не ядерна війна і не роботи, а вірус. І ті, хто виживуть, стануть безплідними і поквапляться перенести свою свідомість у тіла роботів. Ти Енебіш і теж мав врятуватися, але натомість втратив пам'ять і опинився серед пустельного монгольського степу, сам на сам із зламаним роботом на ім'я Іда. І єдине, що тобі відомо, це те, що ти міг якось врятувати людство. Тільки б згадати як. Можливо, Іда допоможе. Та у пригодницькому квесті Cradle від української студії Flying Cafe of Semi Animals кожна нова відповідь породжуватиме іще більше таємниць. І розгадати їх ой як непросто. Проте Іда буде давати тобі підказки, звісно, якщо ти її полагодиш. За деякі деталі доведеться відпрацьовувати у водія місцевого літаючого трамваю, а інші треба відшукувати у покинутому парку розваг. Та й вони не валятимуться під ногами. Хочеш отримати запасну батарею? Спершу розгадай складну головоломку чи склади хитромудрий пазл із літаючих кубиків. Найважче у тому, що ніхто не даватиме тобі жодних підказок, але винагорода того варта. Змінити хід історії та врятувати людство ти можеш просто зараз, адже загадкова та неймовірно красива Cradle вже вийшла. Що ж, у WARSHIFT, Fishing Planet та Cradle ти вже можеш зіграти. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.